п'ятдесят відкритих майстер-класів за два дні. До Івано-Франківська приїдуть психологи, а також мотиваційні спікери з Києва, Одеси, Дніпропетровська та Сум. За словами організаторів, форум фестивалю – ідеальний майданчик для тих, хто цікавиться психологією, здоровим способом життя, а також саморозвитком.
Ми привозимо двадцять п'ять психологів, спікерів, професіоналів, які читатимуть лекції та даватимуть відкриті майстер-класи. Будь-яка людина, незалежно від е, того, чи є вона професійним психологом, чи є вона педагогом, чи вона просто цікавиться такими питаннями, як саморозвиток, як інвестиції нових знань в себе, вона має можливість е, послухати, е, дізнатись про останні тренди в сучасній психології.
Одночасно в рамках фестивалю будуть проходити до шести лекцій та майстер-класів із різних тематик. І кожен із гостей матиме можливість обрати ту тему, яка його цікавить найбільше.
Після фестивалю ми отримуємо кожного року багато листів, де люди кажуть, як змінилось їх життя. Хтось вийшов заміж, хтось почав більше заробляти, хтось знайшов своє призначення. Тому що наші майстер-класи, вони орієнтовані саме на тих людей, у яких є широкий спектр питань.
Також у рамках проекту на фестиваль безкоштовно запрошують всіх волонтерів, що працюють із родинами воїнів, займаються реабілітацією дітей із зони АТО та благодійністю у будь-якому іншому форматі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.